Минає 3 роки від початку повномасштабної війни в Україні. Ці роки стали випробуванням на міцність кожного з нас. На тлі жахливих втрат та руйнувань ми знайшли в собі сили не тільки боротися, але й продовжувати вірити в перемогу. Вшановуємо наших героїв, які продовжують боротися. Пам'ятаємо кожного, хто загинув на полі бою. 24 лютого зранку до еспланади пам'яті підійшли військові. В руках квіти. Вшанувати пам'ять захисників в день третіх роковин з початку війни прийшли військові одного з підрозділів.
Я вам скажу, что многие сегодня не знают, и я не знаю, кто запустил этот флешмоб, что война началась в 4:40. Я вам открою, я не думаю, что это прям большой секрет. Война началась 3 года назад в 3 часа 10 минут. В 3:30 была доповідь, что погибли первые пограничники в Луганской области. Было нападение ДРГ, расстреляли погранзаставу, и первые ребята наши погибли в 3, ну, 3:15, 3:20 это уже были первые погибшие. Поэтому война началась, скажем так, не в 4:40, как все говорят, а реально она началась, как только враг напал на пограничников. Первые несут — это пограничники. На них все ложится. Потом уже включаются все остальные. Поэтому погранцы погибли наши первые на Донбассе. В 3:30 была доповідь уже командованию вверх. Вот война, я считаю, что война пошла с 3 часов ночи.
До покладання квітів на еспланаді пам'яті долучилась адміністрація Олімпу. Хвилиною мовчання віддали честь полеглим на війні захисникам. Про свою службу хлопці розповіли журналістам телебачення громади.
В першу чергу я відчуваю гордість, що в мене є можливість захистити батьківщину, що в мене є можливість захищати цінності, культуру, мову, історію.
Якийсь випадок, який вас найбільше вразив або запам'ятався за ці роки?
Так, мені важко сказати, що один окремий випадок, але в основному це героїзм людей і самовідданість службі і вірність батьківщині. Наскільки люди готові з собою пожертвувати задля захисту батьківщини.
Ввечері 24 лютого на еспланаді пам'яті відбувся мітинг-реквієм, де встановили нові світлини загиблих воїнів. Детально про подію розкажемо в наступних випусках новин.